Що саме у вас знаходиться при собі? Які наркотичні речовини?
Так. По кишені.
Це все?
Так, всередині білого згортку знаходиться три згортки. Один з ізолентою чорного кольору, один з ізолентою червоного кольору та третій з ізолентою білого кольору. Всередині зіп-пакету у нас знаходиться порошкоподібна речовина рожевого кольору.
Бачимо, виявлено прозорий зіп-пакет зі смужкою червоного кольору. Всередині бачимо порошкоподібну речовину рожевого кольору.
За що були затримані?
За то, что имел при себе три сгортка амфетамина.
В Одесі правоохоронці затримали розповсюджувача наркотичних засобів та психотропних речовин. На початку лютого правоохоронці задокументували, як житель Одеси збув на території Суворовського району заборонені речовини місцевому жителю. У правопорушника вилучили три паперові згортки з канабісом та гроші, отримані за товар. Наркотичні засоби поліцейські направили на експертизу в рамках провадження, розпочатого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Висновки експертизи підтвердили, що вилучена у фігуранта речовина є особливо небезпечним наркотичним засобом. В ході реалізації подальших слідчих та оперативних заходів правоохоронці задокументували ще один факт зберігання чоловіком заборонених речовин. На одній з автозаправок в Суворовському районі міста у правопорушника вилучили три пакети з порошкоподібною речовиною, у якій, згідно з експрес-аналізом, містилася психотропна речовина амфетамін. Фігурант зізнався, що придбав психотропи через мережу інтернет з метою подальшого збуту. Одесита поліцейські затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і повідомили йому про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечного наркотичного засобу та у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту психотропної речовини, Вчиненому повторно. Ці злочини передбачені частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України і караються позбавленням волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Заходи проводили співробітники управління міграційної поліції, Головного управління Нацполіції в Одеській області та відділу поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 спільно з працівниками Головного відділу внутрішньої та власної безпеки «Південь» Державної прикордонної служби України під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси. Слідство триває.